Приємно ж, коли до шкіряного салону вашого автомобіля сідають друзі чи знайомі. А потім кажуть: "Вау, це що, нова машина?" А це реально. Якщо ви доглядаєте за салоном, то він може виглядати практично як новий. Вітаю, ви на каналі Exist точка U A. Якщо ви ще не підписалися, саме час це зробити, адже у нас ви отримаєте прості та короткі відповіді на питання, які важливі автовласникам. Так, шкіряний салон потребує регулярного догляду. Якщо ви не забезпечуєте йому належну увагу, то вас неодмінно чекають подряпини, тріщини та потускніла фарба. Тому, якщо ви не хочете заморочуватись, просто не купуйте таке авто. А якщо все ж таки вирішили, то ось вам декілька порад, які допоможуть зберегти шкіру в ідеальному стані. Саме перше – це захист від сонця. Так, важливо захищати шкіряний салон від прямих сонячних променів, тому що ультрафіолет спричиняє потускніння та пошкодження шкіри. Використовуйте сонцезахисні шторки та паркуйте свій автомобіль у тіні. До речі, в минулих відео ми розглядали, як сонце впливає загалом на автомобіль. Я дуже рекомендую вам це подивитися. По-друге, це зволоження. Шкіра потребує достатньої кількості вологи, щоб залишатися м'якою та гнучкою. Для цього використовуйте спеціальні зволожуючі засоби для шкіри автомобіля, щоб уникнути її висушування та тріщин. По-третє, це запобігання подряпинам. Уникайте контакту з гострими та важкими предметами, які можуть подряпати шкіру. Будьте обережні та не ставте важкі коробки в салон, бо шкіра також розтягується під тиском. Четверте. Шкіру треба очищувати. Щоб очищення шкіряного салону було ефективним та не займало багато часу, варто дотримуватись певного алгоритму. Що для цього потрібно та як це зробити, зараз розкажу. Для чистки вам знадобиться очисник для шкіри, кондиціонер для шкіри, м'яка щітка, мікрофібра, зубна щітка для важкодоступних місць. Всі ці засоби, окрім зубної щітки, можна замовити в нашому інтернет-магазині Exist точка U A. Тому можете одразу це зробити. Лайфхак, який не треба забувати ніколи. Перед тим, як розпочати чистку, нанесіть активну речовину на маленьку ділянку, бажано в малопомітному місці.
щоб побачити, як відреагує шкіра. Якщо все ок, продовжуйте. Щітка має бути м'якою. Її використовують для чистки керма, ручки ка пе пе, передніх сидінь, підлокітників. Мікрофібра знадобиться на таких ділянках, як задні крісла або панель приладів. Я раджу наносити засіб не на салон, а одразу на щітку або мікрофібру. Це дасть можливість точніше розрахувати кількість засобу. Починати треба з керма, потім почистити торпедо, а закінчувати треба сидіннями. Обшивку зручніше чистити частинами, протираючи шматок за шматком, не сильно тиснучи на шкіру. Слідкуйте за тим, щоб засобу було достатньо, адже терти суху оббивку небезпечно, можна її пошкодити. Коли ділянку буде оброблено, її треба протерти сухою мікрофіброю. Після того, як все очищено, необхідно покрити всю шкіру кондиціонером. Після його нанесення шкірі дають просохнути протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Результат, який ви маєте отримати, це чиста та матова шкіра. На сьогодні це все. Дбайте про свій автомобіль, і він буде радувати вас тривалий час. До зустрічі у наступних відео.